Допекло. Мешканці села Бірки, що біля Львова, сьогодні у двадцятиградусний мороз перекрили міжміську трасу. Люди вийшли на акцію протесту, бо вже третій рік є заручниками транспортного колапсу. Доїхати зі села до Львова неможливо. У населений пункт не курсує жоден автобус. Репортаж наших кореспондентів.
Село Бірки лежить лише у десяти кілометрах від Львова. Більшість мешканців працюють у місті, та вже третій рік люди відчувають себе відрізаними від світу. Добратися до міста неможливо. У село не курсує жоден громадський транспорт. Через Бірки проїжджають транзитом лише переповнені тісні маршрутки, які курсують з дальших сіл.
Жахливо, жахливо. По-перше, по-перше, це не маршрутки, це є знущання, це є грузові гушу, душогубки. Водії хами вищої марки. Водій погнав, ну що ж він один буде зупинятися? Дзвонить дитина чуть не з плачем, а я вдома. Сьогодні другий випадок, знову за п'ять сьома, оранжева маршрутка. Переходив дорогу, говорить, тут люди сідають, я перебігаю дорогу. Він з-під носа шури поїхав.
Ну то то стидно комусь сказати, комусь говориш навколо, навколо е, сіл тут. Всюди автобуси є, а тут нема. Покупила якісь душогубки, вона купила і, і мучає тут людей.
У Бірках проживає понад дві з половиною тисячі людей. У селі облаштували зупинки для громадського транспорту, проте на них людям доводиться безнадійно чекати на морозі або йти пішки понад кілометр до сусідніх Брюхович.
Ні діти, ні дорослі. Зранку я йду до, до Брюхович кожен день по, по, по півгодини трачу на добирання, щоб дойти на кінцеву восьмого.
Я годину часу на роботу.
На кінцеву восьмого, щоб сісти на восьму маршрутку. За мною зранку я йду пів восьмого в той, такий час приблизно. Це постійно десять-п'ятнадцять чоловік, де толпа людей до Брюхович. Це, це вже просто жах, це знущання. Це двадцять перше століття, а в нас, вибачте за слово, я не знаю, середньовіччя, напевно.
Вийшов на е, пів сьому, мені треба було скорше на роботу, бо машина була своя поломана. Е, вийшов на роботу пів сьомої, до пів восьмої чекаю, дзвоню тут тій маршрутниці, а вона каже, ви обманюєте, маршрут був. То виходить, що я простояв годину часу, не хотів сідати на маршрутнику.
Люди просять у влади прокласти у село окремий маршрут з сполученням Львів-Бірки, який колись їздив, або продовжити міський восьмий, який курсує до Брюхович.
Ті маршрути, які проходять через територію транзитні, обслуговуються дуже маленькими автобусами, це старі там мерседеси. Доки вони доїжджають до села, вони вже не можуть забезпечити належного перевезення, вони вже просто люди не вміщаються. І, ну, і відповідно це створює таке напруження серед населення.
Незважаючи на мороз, люди тримали в облозі трасу понад дві години та зібрали підписи. Врешті до мешканців приїхали представники районної та обласної влади і обіцяли проблему вирішити.
Ми, напевно, зараз дамо, знайдемо перевізника і дамо тимчасовий дозвіл на три місяці.
Це, напевно, буде сьогодні, ми зможемо це зробити. І почне їздити поки що три місяці, і потім виставимо цей маршрут на конкурс.
Голова Львівської облдержадміністрації дав доручення створити робочу групу, аби допомогти людям вирішити проблему. А бірківчани сподіваються, що до крайнощів у акціях протесту їм більше вдаватися не доведеться. Ярина Матвіїв, Дмитро Логвиненко, Вісник.
І сьогодні ж відбулася розширена нарада за участі заступника голови Львівської облдержадміністрації Івана Груника та начальника міського управління транспорту Миколи Жука. На нараді було вирішено тимчасово продовжити до Бірок міські маршрути вісім Б та двадцять два, які курсують до Брюхович. Перевізників маршруту сто сорок чотири та сорок чотири, які транзитом проїжджають через Бірки, зобов'язали забезпечити маршрут великими автобусами. Та за наполяганням Івана Груника до п'ятниці сторони мають надати пропозиції, аби в найближчому часі забезпечити мешканців села окремим маршрутом Бірки Львів-Бірки.